А всім привіт! Це Кінформіст, канал про мистецтво кіно. О, святі мотори, як давно я вже хотів це сказати. Ну що ж, дорогі друзі, сьогодні і майже завжди я буду розповідати вам тут про кіно. Я розпочинаю свою подорож з цього першого відео, і це, так би мовити, моя візитка. Візитка потрібна для того, щоб ви подивились і подумали, а ось цей хлопець мені подобається або не дуже. Самі вирішуйте, але я повинен розказати про себе. Яким чином? Яким чином кіноман може розказати людям про себе? Напевно, просто переліком своїх улюблених фільмів. Тож, 15-та позиція – Бартон Фінк, братів Коенів. Ну ж, це ж просто говорить про те, що я люблю Романа Поланські. <laughs> 14-та позиція – це фільм «Аномаліза» Чарлі Кауфмана.
I don't know yet. It's just obvious to me that you are.
Чарлі Кауфман знімає анімацію. Боже ж мій. 13-та. Це також романтік, трилогія «Перед» Річарда Лінклейтера. Перед світанком, перед заходом сонця та перед опівночі. Це магія, це труд, це експеримент, це життя в прямому сенсі цього слова. 12-й в цьому списку моїх улюблених стрічок – це фільм Маріо Монічеллі «Зловмисники, як завжди, залишились невідомі».
Знаешь, что это? Конечно, это пистолет, но в очень плохом состоянии. 1000 лир. Да?
Нет.
11-та позиція. Це «Зодіак» Девіда Фінчера. Авторське висловлювання методом детективу.
Suspects.
About 90 an hour. I'm up to around 500.
You got 4 crime scenes, not a single usable print. You can't think of this case in normal police terms.
He's breaking the pattern.
Glenna said you were a cartoonist.
Oh, yeah.
<laughs> What are you doing at a gun range?
I just want to help.
What are you, some kind of Boy Scout? Eagle Scout, actually.
Майкл Паул знімає свій фільм, який випереджає свій час, так як і «Психо», який вийшов в тому ж році. Отож, «Підглядаючий» або «Допитливий Том». Фільм, в якому автор кіно показаний як маньяк.
It'll be £2.
Дев'ята позиція – це «Агіре. Гнів Божий» Вернера Херцога. Це просто два психи, Клаус Кінський і Вернер Херцог, які створили щось неймовірне і дали дорогу апокаліпсису сьогодні.
Ich bin der Zorn Gottes.
Восьма позиція. І це, дивіться, дуже небезпечно, це фільм радянського режисера Олексія Германа, у якого відносини з радянською владою були так собі. І це фільм «20 днів без війни». Нічого сказати. Просто нічого.
И вот летом приходит от нее письмо. Прости меня, Юрочка, со мной случилось несчастье. Я телеграмму тут же. Напиши подробности несчастья. Под ложечкой сосет, я чувствую.
Сьома позиція. І це «Носферату. Симфонія жаху». Знаєте, я навіть не знаю, що казати. Це просто батько всіх хорор-фільмів та ще й з найнезабутнішим героєм в історії до сих пір. «Носферату» – це незабутньо. Ну що ж, шоста позиція – це фільм «Майстер». Майстер Пола Томаса Андерсона, який, напевно, зараз для мене найулюбленіший режисер.
Sit far above that crowd.
You must understand.
Perched as spirits, not beasts. I have unlocked and discovered a secret to living in these bodies that we hold. Or you can stay.
Велике американське кіно з таким дуже яскравим авторським присмаком. Відкриває п'ятірку моєї кіношної любові картина Марселя Карне «Діти Райка». Це немов би то команда з камерою відправилась у минуле і створила справжню поезію. Інакше я це пояснити просто не можу. Четверта позиція – це, напевно, головний мій ідеал у світі мистецтва Чарльз Спенсер Чаплін і його «Великий диктатор». Ну, це ж не вважається за політику. Ну що, готові? Третє місце! Це фільм «М» Фріца Ланга, «М. Вбивця». Це саме той фільм, який може бути в п'ятірці найулюбленіших для мене, і я точно помістив би його в п'ятірку найкращих в історії.
Mit dem
Картина, яка на другому місці для мене, це просто поєднання креативу і справжньої магії кінематографа. Те, на що здатний кінематограф, це все тут. І це картина «Крупний план» Аббаса Кіаростамі. Ну і перша позиція. Дорогі друзі, перша позиція. Всі чекають ось Малхолланд Драйв, але ні. Перша позиція моїх улюблених стрічок – це «Любовний настрій» Вонга Карвая. А найкращий в історії саундтрек продовжує звучати в моїй голові. Як пригадаю, так просто щемить серце. Ну, є ще місце Зіро.
Це фільм, який я полюбляв, дуже полюбляв з самого дитинства, який очолював мій список найкращих стрічок, коли мені ще було 12 років. Це «Термінатор 2. Судний день», який я подивився років у 6 або 7 і до сих пір вважаю його просто неймовірним. Мене звати Олег, це канал Кінформіст. Побачимось.
I'll be back.